Уже не перший раз ми влаштовуємо тут суботник завдяки тому, що місцеві мешканці починають збиратися. Встановлюємо лавочки, дитячий балансир, гойдалку, для того, щоб все ж таки більш прикрасити дану місцевість.
На квартирному обліку в Кіровоградському КЕЧі перебувають чотириста вісімдесят сім сімей військовослужбовців. З них п'ятдесят чотири сім'ї – це першочерговики і дев'яносто три сім'ї позачерговиків. Більше того, в черзі у міській раді перебувають декілька десятків сімей військовослужбовців, людей, які загибли в АТО, а також ті, які знаходяться в АТО. Для того, щоб добудувати цей будинок, в минулому році це коштувало дванадцять мільйонів гривень. У цьому році це вже вдвічі дорожче. Для того, щоб купити квартиру для однієї сім'ї, середню квартиру, це трошки більше, ніж півмільйона гривень. Для того, щоб добудувати цей будинок, квартира буде коштувати вдвічі дешевше. Щоб його, якщо його добудувати, це буде сімдесят квартир для військовослужбовців. Підрозділ Міністерства оборони, який знаходиться в місті Одеса, проводить вже другий тендер поспіль. Підрядника з дивних причин не визначає. Чому це питання затягується, я не знаю. У мене є домовленість з головою державної адміністрації, і він виходив на Міністерство оборони про те, що буде проведено третій тендер, і цей третій тендер все ж таки повинен визначити підрядника. От є такі домовленості, я просто сподіваюся на те, що все ж таки це вдасться. А для чого збираються люди? Для того, щоб просто донести е, керівництву держави, що це важливе питання.
Нам отказали, потому что якобы на тендере присутствовала всего лишь навсего одна компания. Хотя есть протокол тендерного завещ- совещания, было участников пять фирм, э, три были допущены к э, процедуре. У нас есть также подписаны эти протоколы. Мы на сайте Министерства обороны читали инфор- э, официальную информацию, что мартовский тендер не состоялся по причине того, что была э, всего лишь навсего одна фирма. Кому выгодно врать?
Якщо зараз тендер відбудеться, ви його виграєте, скільки часу приблизно треба на те, щоб довести?
На сегодняшний момент вы сами можете на него посмотреть. Э, У него восьмидесятипроцентная готовность к сдаче. Вот. Но есть маленький момент. Э, То, что как бы основные работы, которые сейчас в этом доме, связаны с влажными процессами, такие как штукатурка, бетонная стяжка и так далее, которые требуют э, определенного сезона для выполнения этих работ, в частности лето, потому что зимой этих работ нельзя выполнять ввиду того, что дом не отапливаем. Любой тендер, который оглашается, вывешивается на сайт и висит месяц. За это время компании, которые хотят принять участие в тендере, должны проявить инициативу, выкупить тендерную документацию, взять необходимые справки, приехать и взять этот перечень документов. Далее состоится процедура тендера. В течение двадцати календарных дней, вернее рабочих дней, э, тендерный комитет определяет количество участников, которые прошли тендер. Да? А вот. Это уже два месяца у нас прошло. Пока есть заключение договора, пока есть акцепт, а вот, это еще один месяц проходит, то есть получение аванса. То есть три месяца. Если даже условно сегодня скажут, что мы будем проводить тендер, мы уже выходим на начало сентября или же конец сентября месяца. Соответственно, у нас остается рабочих месяцев, это октябрь и ноябрь. Говорить о сроках на сегодняшний момент, ну, это меньше, по меньшей мере календарный год.
А ми не маємо власного житла, живемо з батьками чоловіка. А ми маємо надію на те, що цей будинок здасться в експлуатацію, і ми зможемо туди заселитися разом з дітьми.